Йо, на зв'язочку Андрій Суперіор, і в цьому відео я поділюся з тобою історією справжньої альфи, використовуючи яку ти вже можеш почати фліпати щитки і заробляти по 500 тисяч баксів. Тож let's fucking go! В попередніх відео ти, скоріш за все, бачив огляд на bullx, якщо ні, то цей огляд десь з'явиться зверху. І частіше за все, для того, щоб знайти класний щиток, проблема в нас є в двох речах. По-перше, треба, щоб був класний девелопер, який не зільє токени на самому початку. По-друге, треба, щоб було класне ком'юніті, яке б відкупило б токен і тримало його до якихось класних хаїв. А по-третє, тобі просто не вистачає знань, щоб знати, в які токени входити. І одна зі стратегій, яка в цілому може бути цікавою, це коли ти, наприклад, відкриваєш якийсь токен, дивишся, наприклад, на топ-холдерів і починаєш просто переглядати, а що вони взагалі за типи. Ти дивишся, чи вони купили, чи вони продали. І, скоріш за все, це тобі скаже про те, чи вони взагалі в цьому проєкті надовго. Але дуже часто ти не розумієш, а чи цей холдер, наприклад, він взагалі який, він фліпер, чи він, яку він має взагалі історію. Бо коли ти просто відкриєш от SolScan і почнеш отак от листати, тобі, відверто кажучи, буде доволі складно зрозуміти, а що з цим от холдером, а які в нього плюси є. І ще в попередньому відео я пояснював, як зрозуміти, чи, наприклад, конкретний холдер, конкретний чувак, він є фліпером, в якого є бабки. Так от, попавши на Birdeye, ти, скоріш за все, побачиш купу незрозумілої інформації, і тобі буде складно зрозуміти, а скільки конкретно заробив цей трейдер на конкретному токені, і чи ти маєш право за цим трейдером фоловити і копітрейдити його взагалі сигнали. Я знайшов сервіс, де це реально легко зробити. Сервіс називається Cielo. І прямо зараз я вставив цей самий гаманець, який вже мені показує, що за останніх 7 днів у цього трейдера мінус 13 тисяч доларів PNL. І ти після цього розумієш, що він, ну, просто такий самий трейдер, як і всі, і те, що він сидить в монетці RIP серед топ-холдерів, не говорить про те, що він а, інсайдер, б, якийсь суперграмотний тип, за яким треба фоловити. Але тим не менш, в чому прикол взагалі цього Cielo? В тому, що в нього є розділ Wallet Discovery, де ти можеш вже, проаналізувавши всю Solana, знайти список найпрофітніших трейдерів. Тобто тобі не треба буде заходити в конкретну монету, шукати конкретного топ чувака, який заробив багато грошей. Ти конкретно заходиш в список і дивишся, хто реально до хрена заробив гроші. Якщо ми просто виберемо, хто найбільше заробив грошей за останніх, там, наприклад, 30 днів, ти побачиш, що в нас є отакі от варіантики. І ми давай от відкриємо, наприклад, цей гаманець, в якого win rate в 100%. Да? І ми побачимо, що ж цей чувачок фліпав, що він взагалі робив. І ось що ми побачимо, що він заробив свої бабки, фліпаючи Water. Цікаво. І після чого ми просто так от можемо перейти, подивитись взагалі, а що він робив, коли він купував, а що в нього було перед цим. І ми бачимо, що він, наприклад, 2 тижні тому, 24 червня, на 17 тисяч солан купив Water і просто потім почав його розпродавати. Ось так от чувачок заробив ці гроші. Але чи підходить нам цей тип для того, щоб за ним копітрейдити? Ні. Я б тобі радив би, наприклад, просто взяти того, хто заробив за останній місяць, давай Так от просто прикинемо, скільки було б прикольно заробляти класному фліперу. Я думаю, що класний фліпер має десь заробляти, я думаю, косарь в день. Тому десь давай подивимося, хто міг би заробляти, наприклад, там 30 тисяч доларів на місяць. Але поки ми листаємо, давай просто візьмемо, от, наприклад, якогось трейдера, який наприклад, за останній місяць заробив 132 тисячі і за останній тиждень 2 тисячі баксів. Ми можемо зручним чином відкрити цей гаманець і побачити, фліпаючи, які токени він це зробив. Тобто він на косарь купив токен TOS і продав його на 131 тисячу, зробивши всього лише два трейди. І питання в тому, а взагалі, як це так сталося? Ми можемо відкрити цей токен і побачити, що в нього прямо зараз капа 0,05, і зрозуміти взагалі, а що з цим токеном було. Копіюємо, вставляємо в DEX Screener і дивимося. Ага, окей, цього токена немає. Окей, мені не подобається цей гаманець, я думаю, що це якийсь скам. Дивись, в чому прикол. Я створив список гаманців, які в цілому мене зацікавили, але навіть серед них там є якби питання. Наприклад, я знайшов гаманець, який запускає Celebrities. Ось. Тобто це гаманець дева, тобто, який постійно запускає всі токени, які пов'язані з Celebrity. Ти це можеш зрозуміти, побачивши, що його токен PNL, тобто прибуток за останні 30 днів, 207 тисяч баксів, і найбільший PNL він заробив на Джейсоні, в який він вложив 924 долари і забрав 137. Окей. Токен Шона, Шон Кінгстон, 1500, забрав 11. Токен Карді, 1300, вклав 9500, забрав. Токен Офсета. Коротше, в нього, якщо ти просто звернеш увагу, сплошні токени селебриті. Snoop Dogg, Sophie D, DJ Khaled, Кайлі Дженнер. Коротше, в чому прикол? Він кожен день створює токен селеби, робить його на Pump.fun і, розкачує і продає в профіт. Це все, що він робить. Тобто, давай просто подивимось, чи міг би ти потенційно копітрейдити цього трейдера сьогодні і заробити якісь кошти. Давай подивимось, от цей значок означає, що він зробив першу покупку. Він на 10 солан обміняв брекі, і потім через буквально 13 хвилин обміняв той самий об'єм на 19 солан. Тобто чувак зробив 2 ікса і вийшов з угоди. Давай подивимось, що це був за токен. Копіюємо брекі. В чому прикол? Коли ти копіюєш цей брекі, наприклад, і вставляєш в DEX Screener, часто ти, ну, не можеш побачити, що відбувається через те, що там токен міг не дійти до Raydium. Тому я використовую, наприклад, bullx, який взагалі всім раджу. Рефочка буде в описанні, скидочка 10% чи назис. І тут ми можемо просто побачити, що тут було, де дев купив і де дев продав. Тобто тут дев купив на 1300 і продав на 2390. Якщо ми просто подивимось уважно, ми зрозуміємо, що це і був цей дев. Тобто це чувак, який реально є девом. І нам конкретно bullx це підтверджує. Тобто ти можеш за ним спостерігати і дивитись взагалі, які токени він робить, До чого вони доходять, як він заробляє. Ось тут, наприклад, він на 10 SOL створив токен ISM і потім продав його, ну, фактично в БУ. Він, можливо, зрозумів, що немає там ніякого buy pressure, тобто ніхто не купує. На 10 SOL купив токен Beach, продав на 14. Ну, відверто, не дуже цікаво за ним слідкувати в плані копітрейдингу активного, але як би, ну, цікаво поспостерігати, і ми знайшли отакий от цікавий wallet. Ось. Що ще можна побачити? Тут є, коротше, такий цікавий wallet, який мені привернув увагу тим, що він заробив дохреніще грошей на недавному токену Холі. Ось, він вклав 5 тисяч баксів і заробив 88 тисяч доларів. Як ми це перевіримо? Ми копіюємо цей токен, вставляємо в DexScreener, пошук, потім беремо конкретно адресу цього кіта, вставляємо в Maker і дивимося, де взагалі в нього були точки входу. Тобто він відкупив на 370 тисячах на 600 доларів, потім на 400 тисячах, ще на 600, 1200. Коротше, він зробив покупок на сумарно 5 тисяч баксів. І в чому прикол? Тобто в нього середня точка входу 400 тисяч. І я думаю, що, ну, багато хто вже б на двох іксах забрав би своє тіло, але він тримав далі. Саме цікаве, що він тримав далі навіть на 10 іксах він не продав свій bag в 50 тисяч баксів, що показує, що в чувака реально стальні яйця. Після чого він обкешився на самих хаях, на 20 іксах, забравши 100 тисяч баксів. Ну, типу, він на 5 купив сумарно, на 83 він продав, на 88, чистими 83 тисячі. І ти знаєш, це для мене як сигнал того, що чувак щось знає, що чувак щось розуміє, і в цілому за ним можна спостерігати. Ось. Ще цікавий кейс. У нас PopDog, який він купив на 19К і продав на 65К. Далі в нього кейс на 6 тисяч купив TypeSheet, на 20 продав, потім Білі на 3 тисячі купив, на 14 продав. Тобто в нього за останніх 30 днів 155 тисяч баксів. Давай подивимось, враховуючи, що останніх пару днів в нас JIT market, тобто в нас люди люблять зливати токени через те, що вони не тримаються, вони там раді профіта в 20% фліпають. Ну, коротше, джити. За останніх 7 днів в нього 142 тисячі баксів, бо це якраз таки був кейс з Холі, Попдогом. І за останній день, давай подивимось, які були кейси. Він купив на 142 долари токен Масона, токен Tasty, і продав його в мінус. І потім купив Things на 2000 баксів і продав в мінус. Тобто це говорить про те, що чувак реально цікавий, в нього є бабки. Ну, треба розуміти, що в нього на балансі 13 тисяч доларів. Ну окей, дякую, що не 130. 54 тисячі USDC.
І він щось там сьогодні фліпає. Давай подивимось, що він там фліпав сьогодні з нових монет. Насправді нічого нового не було. І якщо нас, наприклад, цей чувак зацікавив, що ми можемо зробити? Ми можемо його додати собі в watchlist. Тут така буде кнопочка «Добавить в watchlist» і додати собі в бота. Давай, наприклад, якогось лівого гаманця, я тобі це покажу. Наприклад, давай виберемо якийсь гаманець, який буде нам, наприклад, імпонувати. Ось. Такий от гаманець. Я його знайшов в списку Discovery в гаманцях. Я нажимаю Add. Після чого він додається, я можу далі зайти, підписати його, що він там, наприклад, якийсь там JIT. І потім я додаю його в Telegram 1. Я перед цим тут створював аккаунт і додав Telegram. Так, дивись, додав я цього бота, і він, коротше, в мене оцей гаманець з'явився конкретно ось тут. У мене от є така штука, яка називається Cielo Premium Bot. Дивись, в мене тут додані гаманці, запуск Селє, Pump Pilot Scam, JIT Solana. І ще один з варіантів — це нажати на кнопочку Add, вибрати Wallet і вибрати, наприклад, гаманець, який ми хочемо додати. Потім ми беремо гаманець, нажимаємо Confirm, так, Skip, там, Scam. Все, Wallet Added. І потім кожен раз, коли щось буде відбуватися з цим гаманцем, наприклад, якісь там свапи, я буду отримувати повідомлення. Так само я знайшов двох Pump Fun фліперів, які просто сидять і цілими днями фліпають ті соланки. Давай просто по порядку. Того, що 10 тисяч, він зробив 230 трейдів і заробив найбільші трейди. От 200 вклав, 4 забрав, 2500 вклав, 5500 забрав, 1300 вклав, 2 забрав. Давай просто подивимося, що він там за останній час робив. Тобто 27 хвилин тому він зайшов в монетку, яка називається 1ST Blink. Наскільки я розумію, це Pump Fun, а може і ні. 17 тисяч капа. Окей, цікаво. Давай подивимось, може, це moonshot. Ну, чесно сказати, виглядає монетка доволі печально. Можливо, в нього є якийсь інсайт, whatever. Не розумію, чесно. Давай подивимось перед цим, що він робив. О, так, він купив годину тому на 0,5 Solana монетку LMK. Потім ще докупив її на 0,5, ще на Solana. Потім ще на Solana і до сих пір її не продавав. Цікаво. LMK 67 тисяч капіталізація на Pump.fun. Окей, давай подивимось, що це за монетка, можливо, він щось знає. І важливо дивитись цих чуваків взагалі, що за монети вони купують, чи є соціалки. Бо часто вони купують монети, в яких нема соціалок, і це виглядає, ну, так, що ти це реально не повториш. Так, що в нас? У нас тут жорсткий dip. У нас він купував, давай подивимось, коли. Так, LMK. Він купив в 21:29, тобто годину тому. І він прям, не знаю, жорстко почав в неї вірити. Не знаю, чи він в неї повірив.
Так, десь тут він її купив, коротше, не продавав, не знаю. Цікаво. Тобто тут дев купив на 170, тут дев продав на 6500. Не знаю, правда, як, але, ну, хоча, да, знаю, напевне. Дев просто не продавав до останнього, купивши там на 5 тисячах і ось заджітив монетку. Коротше, окей. Давай, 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 подивимося, що він ще перед цим зробив. Можливо, він щось продавав в плюс за сьогодні. Лонг на 0,25. Слухай, ну він, в принципі, все, що я бачу, що він відкупає. Тобто, ось тут він щось там продає. А, ось ні, я бачу. Да, він 43 хвилини тому продав ЛМК, 3,5 мільйони ЛМК на 3,6 сол. Тобто, в цілому він своє тіло забрав, і я так розумію, що сидить без убитку. Ну, як би так, можна сидіти, копіювати таких чувачків. Ще є отакий от Pump Fun Flipper. 25 тисяч доларів за останніх 30 днів. За останніх 7 днів найкращі угоди — це Брю. 300 баксів вклав, 1700 забрав. За останній день найкращі угоди, ну, теж Брю. Окей, давай розглянемо, що це взагалі за Брю, чи можна було його скопіювати. Все, Брю укатався. Добрий день. Погнали. Так, в нас монетка, в якій Дев відкупив на 170 доларів доволі високо. Не знаю, чому мені це так показує. Монетка дійшла до рейдіму і аж до 209К капіталізації. Це, ну, доволі багато. І цей чувак в нас коли купив її? Давай подивимось. Так. Брю, Брю, Брю. Він купив Брю в 2,52 на 2 солани. Ага, окей. В 2,52. Ну, тобто він в самому початку і купив там на якійсь капі там тисяч 20, можливо. Ось. І через буквально... Ще дуже важливо дивитись взагалі по секундам, чи це не бот, щоб він не робив це прям кожну секунду. І буквально через 5 хвилин він продає половину на одну солану, і потім ще половину ще на одну солану. Після чого починає просто продавати по мірі росту потрошку цю солану. Тобто він, ну, просто ти вже по його, скажімо, діям можеш розуміти, як правильно виходити з активу. І full він вийшов з активу, тобто він почав продавати о третій, і full з активу вийшов о 3:10. Ага, окей. Давай подивимось, де ми були. Ага, от о третій він почав це робити на капі 114. І о 3:10 <laughs> можна сказати, що він прямо на самих хаях останній бег продав. Ось. Тому фактично він якби бачив попит і в цей попит розвантажувався. Ось останні покупки в нього це на одну солану. Він купив GTFO. Прямо зараз у нас капа 0. Цікаво. Потім продав мінус через буквально от 30 секунд. Я цього не зрозумів. Якось він начебто зайшов, потім вийшов.
Окей, перед цим він на Solana купив BFR, потім відразу ж продав на 1.32. Тобто він, ну, жорсткий фліпер, і, скажімо так, як ти бачиш, ну, його реальний вхід, ну, десь одна Solana, десь 0,5. Тут, наприклад, він зайшов там на 5 Solana о 8 ранку і буквально ще через там скільки, 10 хвилин ще на 5 Solana. Після чого, і наскільки я розумію, він ще докупив на 1,5 Solana і ще докупив. І ще докупив. Тобто в нас вже є цікавий момент, що доволі сильний токен дуже жорстко відкупає токен Type Shit. До речі, я вже не перший раз про нього чую і бачу. Можливо, тут є якась альфа, і ми вже з тобою можемо почати, скажімо так, аналізувати, а в чому взагалі альфа. Ну, по-перше, виглядає графік доволі healthy. Тобто в нас, скажімо так, давай подивимось по капіталізації. Це токен з Pump.fun, якому вже 4 дні. Він доходив, ну, реально до там 3,5 мільйонів. Це в нас просто, скажімо так, мевботи. Тобто ти коли тут, наприклад, купуєш на якусь велику суму, наприклад, зараз ліквідність 150 тисяч, да? Якщо ти зараз зайдеш, купиш на 30 тисяч доларів, то все, що реально відбудеться, це те, що от така от буде штука, і ти купиш все одно, ну, якби, воно тобі дасть ціну 3,5 мільйони, хоча текуща там 1,4, і такий буде spike. Ось. Тому на це якби не реагуй. Коротше, в нас такий доволі цікавий, скажімо так, боковичок, і можемо просто так само розглянути сайт, подивитись там Telegram, що взагалі за монетка. Окей, CTO портал. Давай подивимось, що в них там за двіжушка. Можливо, зараз вони сидять в чаті. Ага, три людини. Ну, виглядає не очень. Type sheet. Ну, скажімо так, цікаво, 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 але поки мені мало аргументів відверто, щоб її відкупати, але чувак прям відкупає її жорстко. Ось. Давай подивимось, що в нас тут по графіку було. Угу. DevBot, DevSold. Да, DevBot, DevSold. Ось ми можемо так само подивитись по холдерам, чи продають вони. Окей. Хтось продав, хтось не продавав. Так само взяти кожного з холдерів. Наприклад, можемо взяти, наприклад, топового холдера, який не продавав ні одну монетку. Да? Нажати на нього. Ось так от. І потім цього чувачка перевірити через Cielo. Ось. Беремо, перевіряємо. Ось, бам. Так, ну ми бачимо, що у цього чувака Total USD Volume, Total USD 361 тисяча баксів. Тобто він топ-холдер Муму, топ-холдер Хамі. В нього, скажімо так, покупка на ранній стадії на 2800, тобто в нього конкретно прямо зараз 10х, я так розумію.
Ось, і він топ-холдер цього проєкту. Ось, і він не продавав ні одну монетку, в нього 31 тисяча баксів прямо зараз. І, ну, це тобі повинно говорити про те, хто тут в топ-холдерах. І ти можеш, наприклад, спостерігати за цим гаманцем, як тільки топ-холдер почне продавати, це говорить про те, що, ну, надо валить, от, ну, як мінімум. Типу такий момент. А так, по суті, що? Поки ці топ-холдери не продають, сильно ціна не проливається, бо слабі руки підуть. Як тільки почнуться покупки, ціна, скоріше за все, там, от, може зробити отаку от штуку. Ось. І саме цікаве в цьому, що Cielo, це платна штука. І я сьогодні оплатив карткою за $50 підписку. І, ну, типу, кожному обирати, чи вони хочуть платити ці 50 баксів. Типу, тут немає ні ревки, нічого. Але тут є і безкоштовна версія, яка виглядає ось таким от чином. Тобто зараз я підконекчу заново новим гаманцем і покажу тобі, які можливості є у безплатної версії. Так, прямо зараз ми знаходимося в безкоштовній версії, і якщо ми просто візьмемо, наприклад, там типовий гаманець, киданемо його в пошук, подивимось, що воно нам видає, то ми зрозуміємо, що глобально нам, ну, в цілому вже буде достатньо цього, щоб розуміти взагалі, чи профітний гаманець, чи ні. Так, тобто, по суті, в нас є можливість побачити його профітність, і це саме головне прямо в цьому випадку. Але єдине, чого я розумію, тут немає, це можливості мати змогу контролювати оцей Wallet Discovery і мати змогу дивитися оцих всіх трейдерів. Ось. Ця штука є тільки на full версії, яка виглядає ось таким от чином. Я обирав Pro план, я вибирав оплату картою, і я платив за один місяць $65. Чи варто воно того, чи ні, не знаю. Одна Solana – це $135, тобто фактично 0,5 Solana, які ти можеш втратити в будь-яку секунду. Ти можеш відбити вже тим, що ти якби тут просто собі знайдеш класного воліта, його закопітрейдиш, але як показує практика, цього не завжди достатньо, бо вони роблять багато трейдів, часто це не співпадає з твоїм часовим поясом, тому ось так. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисне. Цим сервісом я хотів показати, що можливість шукати реально профітних трейдерів на Solana є, і таких трейдерів дуже багато. Тобі наснаги, подивись мої відео, підписуйся на канал, став колокольчик і до наступних зустрічей. Все, на зв'язочку був Суперіор. Пока-пока. Bye-bye.